Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Слава Богу нашому за Його чудову благодать, яка сьогодні діє в нашому житті, в житті наших молодих друзів, молоді, які сьогодні люблять Господа, служать для Господа, надихаються Господом і йдуть за Ним. Алілуя! Знаєте, мені приємно сьогодні, я слухаю, як співають, як свідчать, говорять, приємно. Оця, ну, сьогодні, я думаю, ви зрозуміли, наше служіння була команда, яка проводить, проводила табори і дитячий, підлітковий, і ще планується і молодіжний табір в нас. Слава нашому Ісусу Христу! І от знаєте, я хотів би, маючи трошки часу, зовсім трошки часу, хотів би продовжити. Я повертаю всіх нас до тих роздумів, які вже я на протязі певного часу з вами розмірковую. Але скажу одну деталь. Мені, знаєте, мені приємно те, що дивлюся, те, що говорять сьогодні брати молоді, воно в тому самому напрямку йде. Воно йде в тому самому напрямку, друзі. Воно йде про те, ініціатива наша служити Господу, чи ми маємо її. А звідки ми можемо взяти цю ініціативу? Я думаю, що ми почули це тільки в наших близьких стосунках з Богом. Це коли ми запалені Його любов'ю, коли ми розуміємо, хто є Господь, що Він зробив для нас, як Він полюбив нас, і тоді в нашому серці є що? Благоговіння перед Ним, страх Божий. В нашому серці що є? Любов, перша любов, яку ми повинні підігрівати, яку ми не повинні втратити. І в нашому серці тоді що повинно бути? В нашому є серці, якщо в нас є перша любов, в нас є спрага по ньому. У нас є бажання його шукати, бути з ним. Друзі мої, я повертаюся знов до тої думки. Це все є, знаєте, в моєму розумінні, ото є сила благочестя. Ото є та сила, яка рухає нас, яка побуджує нас, не дивлячись на те, що весь цей світ живе в злі, в неправді, в гріху, іде отаким шляхом, а я іду проти течії, а я не живу так, як всі живуть, а я не роблю так, як всі роблять в цьому світі. А чому? Що мотивує мене? Що дає мені сили так жити? Друзі мої, ось вона сила благочестя. Ось вона, оця благодать чудова, яка наповнила мене, яка торкнула мого серця, яка запалила мене, яка відкрила мені Божу любов, наповнила, і Духом Святим ця любов залилась в моє серце. І тоді що? І тоді, не дивлячись на те, що весь світ догоджає собі, живе цим егоїстичним життям, вони живуть тільки заради того, щоб отримати, може, якусь славу і похвалу від людей. А людина благочестива, побожна людина, маючи оцю внутрішню мотивацію, оцю силу благочестя, вона що робить? Вона догоджає Богу. Вона робить все те, щоб що було приємно для Господа. Вона від цього спілкування з Богом, вона отримує оцю ініціативу, тому що Господь, знаєте, пам'ятаєте, Ісус Христос один, одного разу каже такі слова. Каже, я нічого не роблю сам від себе.
А я що роблю? Я бачу Отця творящого, і я творю. Друзі мої, якщо в мені нема ініціативи, якщо в мені немає, я не знаю, що мені робити, я не знаю, де моє покликання. Друзі мої, нам потрібно ще мати спілкування, нам потрібно шукати, перш за все, Бога. І коли ми шукаємо з Бога, коли ми маємо общення з Богом, коли ми наповнюємося Його благодаттю, то ми що, Бог відкриває нам себе творящого, Бог показує, і тоді що ми, дивлячись на нашого Батька Небесного, розуміємо, до чого покликаний я і що повинен я робити. Хтось може сказати, це філософія. Ні, це християнство. Це, це реальне життя в Дусі Святому. Це не по обикновенню, це по вдохновенню. Цього хоче від нас Господь. І знаєте, я розумію, що може комусь, ну, нас таких немає, я впевнений. Я впевнений, що ми живемо в Дусі Святому, да? Але якщо є люди, релігійні люди, які привикли десятками років ходити в церкву по обикновенню і просто робити раді того, щоб робити щось, друзі, може хтось, слухаючи ці слова, скаже, ну, слухайте, це, це якось слишком, це не зовсім, слухайте, оце є християнське життя. Нам потрібно, може, інколи відкинути нашу релігію, відкинути наші обичаї, наші звички, вони хороші можуть бути. Може, потрібно інколи це робити, але слухайте, це не є досконале. Апостол Павло каже, я покажу путь, який превосходніший. Друзі мої, коли в нас є, коли, знаєте, ми не маємо Божого страху, Божого благоговіння, не маємо цієї любові, спраги по Богові, а може в нас є, знаєте, що страх перед Божим покаранням, страх людського якогось, знаєте, може, може і це добре. Чому? Тому що такий страх, він може що, втримати нас від гріха, втримати від якоїсь розпусти, від неправильних вчинків і так далі. І цей страх може, знаєте, десь нас втримати на якихось... Але, слухайте, це не є досконалий шлях. Хоча воно може допомогти нам не йти гріховною дорогою далі, зупинитися десь на неправильних шляхах. Але це не є та досконала мотивація. Це не є та сила благочестя, яка рухає нас, яка змушує, не дивлячись ні на що, як я вже говорив, плисти проти течії, плисти, іти проти людської думки, іти проти людських якихось переконань, а рухатися за Господом. Но тільки те, коли я що пізнав Бога, я люблю Бога, я маю спрагу по ньому, я шукаю Його, ось воно буде рухати мене, не дивлячись ні на що. Даже тоді, коли всі відвернулися, даже ті, коли, знаєте, всі втікли і оставили, залишили Христа. А оти, пам'ятаєте, учень Ісуса Христа Іоанн, який був любимий ученик Ісуса Христа, який був близький, всі оставили. А Іоанн де знаходиться? Христос розп'ятий. Він висить на Голгофському хресті. Всі зрадили Його, всі залишили, не було помагаюче написано. Я впевнений, я так розумію, що Христос, поглядаючи з хреста, Він бачить матір свою, яка плаче, Марія. Він подивився, більш нікого нема. І що він звертається до Іоанна, каже, Іоанн, це мать твоя. Візьми, іншими словами, попіклуйся про неї. Жонас, я син твой. Він до кінця. Він не тільки тоді на тайній вечері поруч з ним. Він не тільки, може, ще в якихось інших умовах поруч з ним. Він навіть тоді, коли всі проти нього, всі відвернулися від нього. А я що? А я не відвернусь. Чому я люблю його? Оця внутрішня мотивація, оця сила благочестя, вона дає нам сили рухатися проти людських переконань, проти людських всяких думок. Вона змушує, вона мотивує мене, вона рухає мене. Друзі мої, благослови нас Господь цьому. Буквально ще декілька моментів на цю, хотів би звернути на цю увагу. Давайте ми прочитаємо. От хотів би чотири місяці Писання прочитати разом з вами і побачити, як Слово Боже закликає нас до цього. Післання Єфесян, четвертий розділ, перший віршик. Павло пише до Єфеської церкви, до нас з вами. «Отже, я, в'язень у Господі, прошу вас, щоб ви поводилися гідно звання, до якого були покликані». А апостол Павло говорить, слухайте, друзі, а ми знаємо, до якого звання ми покликані? Ми знаємо, хто ми є во Христі. Він каже, ви знаєте, ми знаємо, як нам поводитися, якщо я християнин, як я повинен поводитися, як я повинен вести себе, як я повинен вчинки мої, розмови мої, зовнішність моя, вигляд мій, моє взагалі все спілкування. Я знаю оте звання, хто я є. Я Божа дитина. Ми співали. Я, ми діти царя. Розумієте, хорошо співати, правда? Подобається нам говорити, я дитя Сина Божого, я дитя царя царів. Слухайте, а це високе звання? А це звання покладає на мене якісь обов'язки. Які? Чого чекає від мене Христос? Що Він хоче бачити в моєму житті? Знаєте, бути віруючою людиною, бути, пам'ятаєте, ми говорили, це не просто знати, що є Бог, я вірю, є Бог, да, я вірю, Він помер. Бути віруючою людиною – це мати взаємостосунки з Ним, це перебувати з Ним, це бути, хто я є, Боже дитя. І апостол Павло, звертаючи до Єфеської церкви, він каже, що прошу вас, щоб ви поводилися гідно звання, до якого були покликані. Читаємо ще одне місце. Післання апостола Павла до Филиппян, перший розділ, двадцять сьомий віршик. Тільки живіть згідно з Євангелією Христа, щоби коли прийду і побачу вас, навіть якщо буду відсутній, чув би про вас, що ви стоїте в одному дусі, однодушно відстоюючи віру Євангелії. Тільки живіть згідно Христовою благою вісткою. По-російськи це звучить так. Достойно, только живите достойно благовествования. Друзі, достойно.
Пам'ятаєте, ми про що говоримо? Ми говоримо про те, що благочестя, воно веде нас до чого? До догодження Богу, до угождення Богу, перше. І друге, що до уподоблення Богу. Так от ми говоримо про угождення. Я догоджаю йому. Чим? Я живу достойно, я живу згідно до того Євангелія, якого покликаний. Якщо я віруюча людина, якщо я побожна людина, я благочестива людина, я роблю те чи інше, або я по-іншому скажу, не роблю того чи іншого, що всі роблять. Я іменно отак чиню. Я так живу, я так думаю, я так, ну, такі мої вчинки, таке моє життя. Чому? Для чого це я роблю? Пам'ятаєте, я знову повертаюсь до самого початку наших роздум, роздумів. Не тому, що я боюсь Божого покарання, не тому, що я боюсь, боюсь людського осуду даже, не тому, що я боюсь, що мене в церкві за це, там, знаєте, похвалять чи не похвалять, чи пожурять моє. А чому? Тому що я знаю, до кого, до чого я покликаний. Я знаю, хто я є. Я знаю, що є блага звістка, Євангеліє. І тому що я відповідно до цього, що живу. Це ось моя мотивація. Це ось сила благочестя в моєму житті. Мені не потрібно казати, так, брате, не задягай цього, не роби цього, не йди туди, не веди себе так чи по-іншому. Чому? Тому що, знаєте, а що це до мене ще причепилися? А що це? Подивіться на інших, вони теж так роблять. А ми живемо в двадцять першому столітті сьогодні і так далі, і так далі. У нас багато може бути відговорочок, правда? І знаєте, коли я зустрічаю людей, яких потрібно в церкві, ну вибачте, скажу так, коли потрібно в церкві поправляти когось, дорікати може комусь, говорити комусь може, це не, це не по-християнськи, це неправильно, це не так в нас в церкві не вчать і так далі. Знаєте чому? Я розумію, чому вони так це роблять. Вони ще не пізнали Христа. Вони ще не пізнали того, хто вони є в Христі. І може, то, і може, на цьому, може на цьому етапі їхнього життя, так як вони ще не мають оцього благоговіння перед Богом, розуміння Божої любові, спраги по Богові, може потрібно, знаєте, десь їм оцей страх перед покаранням, який буде стримувати їх від розпусти. Але це не є досконало, це не є духовна зрілість, друзі. Це не є того, чого Бог хоче від нас бачити. Це, знаєте, це початкові кроки. Це перший клас в школі Божій. Ви розумієте, да? Це перший клас. Так як само, як діточки в нас ростуть, да? І що вони ще не, в них чувства навиком ще не привчені до чого? До розлічення добра і зла. І тому тато чи мама, якщо такі дітки є, він каже, знаєте, вони оці дітки, вони що, в рот щось беруть, ще щось роблять, да? А тато і мама тільки дивляться, не бери, не чіпай, не лізь. Так, чому? Тому що батьки знають, ну це ж проблема буде, ну не трогай, синочок, ну не лізь туди пальчиком, током вдарить, наприклад, тебе там, не роби того, тому що там ще щось і ще щось буде. А дітки, вони що, вони ще, вони ще не, не навчені цьому, друзі мої. Оте ж саме в нашому духовному житті є.
Коли ми ще не навчені цьому, коли ми не розуміємо цього, то, знаєте, інколи служителям церкві, може іншим людям, що приходиться казати таким християнам, не роби, це неприлічно, це недобре, це є гріх, в цьому покайся, і так далі, і так далі. Це все говорить, друзі мої, про що? Про нашу духовну незрілість. Про те, що наша побожність, може, ми на шляху, але ми ще не досягли того рівня, якого хоче бачити нас Бог. Чому? Тому що Слово Боже навчає нас. Павло пише, як завжди, будьте слухняними, е, живіть згідно Євангелію Ісуса Христа. Якщо я знаю, хто я є, покликаний, я знаю, чому вчить Євангелія, я що, я повинен жити згідно цієї Євангелії. Наступне місце, ще одне місце читаю. Апостол Павло пише до Колосян. Дивіться, одне за іншим, послідовно я читаю послання. Колосянам перший розділ, десятий віршик. Апостол Павло знову пише, знов до Колоської церкви, пише подібні слова. Щоб ви поводилися гідно Господа, аби догодити йому всьому, приносити плід кожною доброю справою та зростати в пізнанні Бога. Друзі мої, апостол Павло знов закликає кого? Нас з вами, щоб ви жили життям гідним. Браття, хай ще буде цей текст Писання, не спішіть виключати, да, хай на очах буде трошки. Щоб ви жили життям гідним Господа. Як це значить? Догоджаючи йому усьому, приносячи плід кожної доброї справи, зростаючи в пізнанні Господа. Друзі, давайте задаємо питання кожен собі. Давайте кожен дамо відповідь. Я живу таким життям. Я стремлюсь до чого? До цього. Я, в мене є оця спрага по тому, щоб мати спілкування з ним, і щоб моїм життям, моїми вчинками, приносячи плід, тобто плід мого життя, щоб оцей плід що робив? Доброю справою, що прославляв Бога, догоджав Богу, щоб Бог, дивлячись на мене, казав: добрий вірний раб, сину мій, донька моя, я дивлюсь на тебе, і твоє життя, воно що, воно приносить мені задоволення. Друзі мої, ось благочестя. І ви знаєте, оце істинне благочестя, оця сила благочестя, вона що, вона мотивує мене, вона рухає мною, знову ж таки повторюсь, не тому, що я це роблю, щоб, знаєте, і так роблю, щоб пастир побачив, як я це зробив, похвалить. Чи щось в церкві ще хтось. А знаєте, інколи нам в нашому житті, якщо я благочестива людина, можуть бути обставини, коли я буду робити це тоді, коли мене люди не будуть хвалити. Тому що в той час, коли я що, мушу робити це, не буде благочестивих людей, які будуть хвалити, а можуть бути люди навколо мене нечестиві, які навпаки скажуть: ти що? Не будь настільки фанатичним, не будь настільки релігійним і так далі, і так далі. Дивись, як всі живуть. І замість похвали я можу отримати засудження. Я можу отримати докір якийсь від інших людей. Але якщо я маю силу благочестя, якщо я побожна людина, тобто я розумію, що це приємно моєму Господу, не боячись його покарання, а навпаки, бажаючи зробити приємно і догодити йому, я все одно буду робити так, що буде йому догоджати. Амінь? Амінь. Друзі мої, ось, ось воно, сила благочестя, в чому проявляється. Ще одне місце читаю. Це буде післання апостола Павла до Солунян, перший розділ, перший розділ, перше післання, і буде е, дванадцять, е, перше післання Солунян, другий розділ, дванадцятий віршик. Читаю, одинадцятий читаю. Ви знаєте, як кожного з вас, немов батько своїх дітей, ми просили, вмовляли і свідчили вам, щоб ви гідно ходили перед Богом, який покликав вас у своє царство та свою славу. Дивіться, апостол Павло пише до Солунян, і він апостол. Що він каже? Він каже, ми як батьки, я як батько, знаємо своїх дітей, знаючи вас. Він що каже? Ми не наказували вам, не лякали вас, не говорили, дивіться, якщо не будете робити так чи по-іншому, буде вам плохо. Ні. Він каже, що ми благали вас, ми вмовляли вас, ми свідчили вам, може, своїм життям, свідчили, знаєте, своїми прикладами, і що і далі надихаючи, до чого надихаючи? Щоб ви гідно ходили перед Богом, який покликав вас у своє царство і свою славу. Друзі мої, можна ще інші місця Писання говорити, можна говорити теж, як Бог закликає нас ще в іншому, якби, текстами, але ми, моя ціль показати нам, що побожна людина, благочестива людина, як результат отеї сили благочестя, яке в неї є, вона буде що? Вона буде жити достойно Євангелія. Вона буде жити гідно Євангелія. Вона буде жити гідно перед Богом, ходити в славі Божій. По крайній мірі, вона буде стремитись і докладати всі зусилля для чого? Для того, щоб прославити ім'я Господнє. Знову ж таки, не тому, що вона боїться осуду людського, не тому, що так в нашій церкві прийнято, хоча це прийнято. Може бути. Ну, наприклад, коли ми молимося, мені хочеться схилитись на коліна. Перед ким? Перед Богом. Чому? Не тому, що це так прийнято, в нас моляться на колінах. Можуть стояти і стоячи молитися на колінах, але чомусь мені, ну, я за себе кажу, за всі ми, да? Ми можемо сказати, чи ми коли вдома, в нашій кімнаті схиляємося на колінах. Чому ми це робимо? Така звичка в нас, такі правила в нас. Чи може я розумію, чи мого Бога, мені просто хочеться схилитись над ним перед коліна Стати, схилитися, вклонитися йому і сказати: Господь мій і Бог. Яка мотивація? Я просто простий маленький приклад. Чи ми інше щось робимо? Чому це роблю? Може, в нас так прийнято в церкві робити, і я ніколи не задумався, чому я так роблю, тому що так прийнято, я так роблю. Чи може, обмірковуючи, я роблю це не тому, що в нас так прийнято, а тому, що я розумію, в нас прийнято це, тому що це так буде гідно перед Богом. І я це роблю, тому що це так буде гідно, достойно перед моїм Господом, те чи інше. Друзі мої, Боже, поможи нам розуміти це. Буквально ще декілька хвилин, і на цьому буду закінчувати сьогодні. І так, ми говорили про догодження Богу. Тобто ми догоджаємо наше життя. Якщо я християнин, якщо я віруюча людина, я повинен стояти на шляху. Якщо в мені є оця побожність, якщо в мені є оця сила побожності, сила благочестя, вона мене буде рухати путем, я буду йти шляхом догодження Богу, догоджати Богу. Може, сьогодні в мене ще не все виходить. Я рухаюсь далі. Пам'ятаєте, ми говорили про що прошлий раз, минулий раз? Впражняйся, упражняйся в благочесті. Да? Тобто вправляйся, роби це. Не вийшло, помилку зробив, ще раз роби. Знов роблю, знов десь помилився, ще раз роби, ще раз роби, ще раз роби. І що? І ми це повторюємо, повторюємо, робимо, робимо. Може помиляємося, може каємося перед Богом. Може кажемо: Господи, знов в мене не вийшло, прости мене. Але що? Але в мене є оця сила благочестя, в мене є ця спрага по Богові, в мене любов до Бога, в мене є ось страх Господній, благовіння перед Богом, який що рухає мене цим шляхом, і я йду. І чим далі я йду, чим більше впражняюся, тим що? Тим досконаліше я можу це робити, тим більше в моєму серці любов. Тоді, оте, що ми чули, перша та любов, вона не буде вгасати в нашому серці. Тоді вона не буде, знаєте, ми не будемо її втрачати. Якщо ми будемо рухатися цим шляхом, ми будемо що ще більше, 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 і Богу буде це приємно. Алілуя! І таке життя, воно буде приємне Богу, воно буде догоджати нашому Господу. Воно буде згідно того Євангелія, якого ми живемо. Це одна сторона. Інша сторона, на яку хочу звернути буквально в декілька хвилинах, це уподоблення Богу. Тобто догоджаємо Богу, і що? І ми уподобляємося нашому Богу. Ви скажете, а чи покликані ми до цього? Так, друзі мої. Раніше ми були грішниками. Знаєте, мені цікаво, інколи <clears throat> ну, там в інтернеті є, на сторінках Facebook чи на інших сторінках ми можемо побачити, інколи християни виставляють такі деякі невеличкі такі пости і виставляють фотографії. Фотографії людей, які були раніше невіруючими. Наркоманом був, ще кимось був, а потім, а потім він став християнином. І знаєте, так цікаво, дивись, що зробив Господь. Дивись, що зробив Господь. Інколи дивишся, людина, є обличчя даже, все свідчило про те, що вона була під владою гріха. А потім що? А потім проходить це переображення. Приходить зміна, приходить щось міняється, і дивишся, зовсім інша людина, слава нашому Ісусу Христу. Але, брати мої і сестри, я хотів би сказати, ми, як християни, ми тільки хіба що обличчям повинні мінятися, тільки хіба що зовнішністю ми повинні мінятися, чи ми повинні мінятися чимось більшим.
Я думаю, чим ми можемо уподоблятись нашому Господу, це перш за все, що нашим внутрішнім, нашим серцем. Давайте ми звернемо увагу нашу на декілька моментів Святого Слова. Буквально коротенько, і я буду закінчувати. Апостол Павло пише, тобто апостол Петро пише, перше післання Петра один шістнадцять. Прості слова, коротенькі слова. Бо написано, будьте святі, як я святий. Так каже Господь. Хтось може сказати, ну, Христос, звісно, Він був святий, а ми ж люди. Друзі мої, але Слово Боже закликає на всіх, будьте святі. Вчора ми грішники, вчора ми далекі-далекі від Бога і від святості Божої. Но якщо я побожна людина, якщо в мені є оця сила благочестя, друзі мої, що робить мене святим? Зовнішні обставини, страх перед людьми, людський осуд, страх перед якимось ще, знаєте, чи просто традиції і обряди, вони не роблять мене святим. Якщо я ходжу в церкву, і мені сказали, отак веди себе, отак сиди тут, коли стають, отак вставай, отак сідай, отак вставай на коліна, отак зодягайся, отак руки тримай. Друзі, я можу все це виконувати. І зовнішньо я що буду? Мати вид благочестя. Я буду мати вид благочестя. І людина може подивитись на мене зовнішньо і сказати, ну подивись, ну яка гарна людина, ну яка благочестива. Ніхто не заглянув в моє серце. Бог перш за все що каже? Перш за все, чим я можу бути схожим на мого Господа? Це внутрішнім моїм, це тим моїм, оцим, тим, що наповнює моє серце. І Слово Боже каже, що будь святий, як я святий. Що це значить? Будь відділений від гріха. І сьогодні, може, я ще далекий, може, в мене ще якісь вчинки є недобрі. Як я вже говорив, я впражняюсь в благочестя, але що я помиляюся знов. Я знов бачу, знов впав я, знов згрішив, знов оступився. Але я що, я далі і далі і далі, я що, я знову і знову стою на цей шлях благочестя. Я, може, каюся, встаю, піднімаюся, і що чим далі я упражняюся, чим ближче я до Бога, чим більша спрага в мене, то знаєте, що відбувається? Відбувається те, що... Давайте подивимося друге післання Коринтян три вісімнадцять. Друге післання Коринтян три вісімнадцять. Написано тут так. <clears throat> Ми ж усі з відкритим обличчям, мов у дзеркалі, оглядаємо Господню славу і перетворюємося в той самий образ від слави в славу, як від Господня Духа. Друзі мої, якщо в мене є благочестя, сила благочестя, тобто в мене є благоговіння перед Ним, і я в благовінні, що маю любов до Нього, а ця любов, перша любов, вона, що вона рухає, вона що дає мені спрагу, мені хочеться бачити Його, мені хочеться спілкуватися з Ним в молитві, в Слові Божому бачу я Його. Просто в моїх роздумах про мого Господа, що чим більше я шукаю Його, чим більше я перебуваю з Ним, тим більше, що Він відкривається мені. Ви розумієте? Він відкривається, Він присутній. Пам'ятаєте те, що Льоня сьогодні говорив? А він дуже Я дякую за те, що за те слово. Чому? Тому що він каже, якщо ви любите мене, ми що, ви заповіді мої, що виконувати будете, а тоді що я явлюсь. Ви знаєте, що це значить? Він явиться. А що, його нема серед нас? Є. Але ви знаєте, я розумію одну деталь. Я колись говорив на цю тему, я розумію, є різний ступень присутності Божій. Тому що Бог присутній над всією землею. Господня земля і все, що наповнює його, так чи ні? Якщо якась людина може сказати, а де Бог? Слухайте, а Бог кругом. Ви краще скажіть, де його немає. Він є кругом, але це одна ступінь присутності. Друга ступінь присутності, так коротесенько кажу, друга ступінь присутності – це коли де вас двоє чи троє во ім'я моє, я посеред вас, каже Ісус Христос. Так? Серед нас є Господь? Є. Друзі мої, але є ще ступінь присутності, знаєте яка? Христос каже, я явлю славу свою. Коли слава Божа являється. І коли слава Божа являлась, пам'ятаєте храм Соломона? Чи пам'ятаєте, коли учні молилися, перша апостольська церква, так що це місце, воно що, воно почало хитатися, вогонь з неба прийшов, і він був там, це є слава, це є присутність Божа. Різна ступень присутності може бути в житті нашому, друзі мої. І тому хтось може сказати, слухай, я християнин, я читаю Слово Боже, я розмірковую, хіба цього недостатньо? З одної сторони достатньо, але з більшої, іншої сторони, чим більше я шукаю Бога, чим більше я перебуваю в ньому, тим більше Він що відкриває себе мені. Тим більше Його славу я бачу, друзі мої. А чим більше я цю славу бачу, тим що відбувається? Перетворюємося, по-російськи преображаємося в тот самий образ, от слави в славу, как от Господнього Духа. Алілуя! Слава Ісусу! Друзі мої, ось наступний момент нашої побожності, результат нашої побожності, нашої істинної сили благочестя. Чому? В чому проявляється це? Мій характер стає подібним до його характеру, моє життя стає подібним до його життя. Тобто його образ, він отображається в моєму образі, друзі. Слово Боже говорить нам про те, про що? Про чувствування Христове, яке потрібно нам мати. Слово Боже нам говорить про те, що ми повинні жити так, щоб доколе не отобразиться в нас Христос, пам'ятаєте, да? Тобто Він повинен що? Отображатися в нас. Слово Боже, що вчить нас, що ми подобні будемо Йому. Пам'ятаєте, да? І останнє, на що я хотів би звернути нашу увагу, восьмий розділ послання Римлянам, двадцять п'ятий, двадцять дев'ятий вірші. Ми будемо подібні образу Сина Божого. Ось до чого ми покликані. Друзі мої, ми повинні отображати славу Його тут на землі. Люди, дивлячись на нас, вони повинні що пізнавати, що це є християнин. Пам'ятаєте, учнів Ісуса Христа пізнавали. Дуже приємно, коли люди зустрічаються з нами, пізнають, що ми є діти Божі. І дуже неприємно, я думаю, це не тільки мені чи комусь, а це Господу, коли люди, спілкуючись з християнином, що вони не пізнають, що це Боже дитя. Чому? Його звички не схожі, його зовнішність не схожа, його поведінка не схожа, його, його життя не схоже. Люди живуть, спілкуються, і він що? І люди так і не зрозуміли, що це віруюча людина. То чий образ ношу я?
До кого я уподоблююся? Кого я отображаю в своєму житті? Цей світ чи славу Божу? Шановні мої, істинна побожність, сила побожності, сила благочестя, вона що веде мене до того, що я догоджаю Богові, і вона мене веде до чого? До того, що я уподобляюсь Йому. Я стаю схожим на Нього. Я стаю схожим на Нього характером, вчинками, словами, діями і даже зовнішністю. Хтось скаже, що я можу похожий бути на Христа? Ну, в чомусь да. Тому що моя зовнішність буде що? Благочестива. Амінь. Амінь. Друзі мої, про зовнішність поговоримо наступний раз. А зараз я хотів би закликати нас всіх до молитви. Друзі, давайте кожен із нас ми передивимося своє життя. Ми поглянемо на те, як ми живемо перед Богом. Як ми ходимо, чи є в нас ця сила благочестя? Чи, на, чи рухає нас ця сила благочестя в нашому житті? Чи може ми рухаємось тільки, знаєте, людськими думками, людськими словами, страхом людського осуду, може якимись правилами, якимись, може, порядками в тій чи іншій церкві? Чи може мене мотивує сила благочестя? Ота істинна побожність, яка веде мене в присутність Божу, яка веде мене в більш глибоке пізнання Бога, і як результат цього моє життя все більше і більше стає тим, яке догоджає Богові, і стає тим, яке уподоблюється Богові. Хай Бог нам поможе в цьому. Амінь.